Здоров, пацани. Короче, як, е, ми, як ви знаєте, я викинув. Е, значить, ми їздили на гонки. Е, ралі називаються від, е, скажімо так, е, групи такої, називається Буран. Можете зайти подивитися. В общем, е, суть неї, що е, всі збираються на нормальних машинах і їздять де? Правильно, по болоті. Ну, в общем, сьогодні в нас буде такий, е, як вам сказати, жесточайший обзор цього Grand Cherokee. Е, фари, е, Іванич, як вони? Не, не ледовські, не ледовські. Обичні, обичні галогенки, якщо вони взагалі там є. Ні, вони присутні. Ну, в болото. В болото, знаєш, що треба лопата. Е, коротше, поворотнички, світлоотражателі. Ну, в общем, защита хороша. Хороша защита, допомагає. Е, тут ви можете побачити, як воно зараз пре. Вот, е, потім так. Дивіться на, на колеса, я, звісно, в шоці. Це вам, я вам так, пацани, скажу. Це не Запорожець, це не Жигуль. Це реальний Grand Cherokee, який може їхати по болоті. Кросовер називається. Колеса, от, Іван, засніми ближче, подивись.
Пальця пристав сюди.
От, от подивись палець, да. Допустим, от, ну от рука, блядь. Ну широкий каток, все хорошо. Колеса, колеса, от можете глянути, дивись, які в нього а, амортизатора пружини.
Блять, дай руку нормально.
Закинь нормально. Пружини жовті, амортизатори з пильничками, все хорошо. От, доглядають за машиною, скажімо так. Ця машина, не знаю, скільки бере.
Не для магазину.
Ні, ну не для магазинів, да, понятно. Но вона бере більше, наверное, двадцять літрів. А ручечка, ну, <laughs> така неудобна, я б не сказав. Ой, блядь. <laughs> Ну, в общем, неудобна така ручечка. Замок даже є, от замок. А, пойдет, короче, пойдет. А, є зверху багажник. Можна, їдемо ми на дискотеку, завалили, все, всі покатали, все, всім хорошо. Скільки сюди вмістительність? Якщо в Запорожець влазить більше п'ятнадцяти людей з багажником на криші, то в цього, мабуть, влізе Пацани, десь тридцять. Ну, не обессудь. Що, ззаді колеса, ззаді, до речі, а, ресори, спереді амортизатора. Ну, їх тут показувати смисл нема, думаю, всі знають, всі бачили. А, о.
Не затягнуться, болото багато.
Ну да, <laughs> було то багато трошки. Є що потягнути, така полезна вещь, типа, ну, не знаю, як називається, ну, до- самі бачите, знаєте, гачок, короче. А, ззаді теж лебедка, тільки це вже в нас нормальна, типа, железна така хороша. О. А, багажник відкривається, звичайно, вверх.
Ковель Волинська область.
О, є, до речі, це вже, кон- короче, тюнінг від е, хазяїна. А, ледовські.
Це не тюнінг, вони на всіх стоять.
Ніфіга, це тюнінг, він сам став. А, ледовські за- заднього хода.
Ти подивись на любого джипа, що тут їздить.
Вот. Потім.
Вони всі
Що у нас тут? Ну, задній ход, всі діла, нормально. Звідси можна заправитись. До речі, пацани, забув вам сказати. А, оця вещь тут не потрібна. Реально не потрібно. Ну що тут? Побачиш, що ти грязний, прийдеться мити, бля. Малыш, не обессудь. А, стоїть воздухан. Воздухан такий хороший, короче. А, сосе болото.
<laughs> Яке було?
От їдеш, дивіться, їдеш, да, от, е, їдеш собі за рулем, ви, блядь, по пояс е, вже в воді, а треба е, мотор і воздух, ви стоїте, такий турбонадув робите, типу, собі стоїш, дуже удобно, валиш собі воздух туди, прямо в мотор. О, а, в принципі, тут, чесно сказати, мотор я не знаю який, тому що міняли, м- перемінювали. Може, тут навіть стандартний, по-любому якийсь тут тюнінг є. О, а, в общем, машина хороша.
Ugh. I can run into a brick wall and burst that shit open. The brick wall exploding, I'm smoking. I could start choking myself and not croak then. I once had an overdose coke, I'm still rolling. Losing my shit. We booze, now we cruising the cruise in the whip. And we jumped the first dude on some Lucifer shit. So what he did? So we try to use a crucifix. I stripped his flesh, abused his bitch. Ooh. The bitch had beautiful tits. I slit that wrist and passed her the skits. Hello. See, we way past packing the clip. I'm a passionate dick, start stabbing your clit. Yeah. A motherfucking hazardous prick, and I laugh like the pastor harassing them kids. We back in the business so bad it's ballistic. Your limbs and your back look badly constricted. Punch, rip, stab, rip, crush, hit, grab, blood rush, limbs crack. That's a brutality. Rip, crush, hit, grab, kick, punch, rip, stab, cut, gut, skin smash. That's a brutality.
Step into the cage and test my warrior mentality. No casualties, multiple fatalities. I'm battling myself, multiple personalities. If you in the way, it's just a minor technicality. Fuck your nationality, you lack originality. No eventualities, your end is a certainty. Killing my specialty, you're not special. See these
Ну, финалочка, ребята. Короче, Скажімо так, це був краткий міні-обзор. Вибачайте, да, що не показали там особо салон, там не залізли там в капот, порились. А, просто, як вам сказати, якщо я залізу, мене за яйця за оцю е, лебедку за цю за яйця зацеплять і будуть, блядь, як отой трактор там, от, от зніми, як отой трактор будуть тягнути по шосе. О, то я, як то кажуть,
Диви, алкаши, блядь, біжать за бутилкою водки.
е, коротше, як кажуть, не будемо ризикувати.
Трактор сів!
А, не будемо ризикувати моїми яйцями. Отож, це, а, знаєте,
Лошара! Заліз, блядь, трактор в болото.
блядь, в'їби йому в печень, нахуй, за ту водку.
Єба.
Ну, коротше, пацани, це був обзор від Вадимича. Іванич оператор, це був Grand Cherokee. А я нагадую, що спонсор нашого обзора, ну, такого міні-обзора, клуб Буран, то есть Ковель, Волинська область. Можете зайти по ссылці, що буде зараз в описанні. А, вот. Подивитись відео, приїжджайте, дивіться, офігенні ребята, он вообще навалюють по болоті красавчики. Так що всім удачі!
You ain't gotta wonder where the God's at.